Усім привіт! Друзі! Ви хочете приготувати котлети без м'яса, але щоб вони були ситні та ще й смачні, соковиті, ніжні. Все гаразд. Ви саме і натрапили на приготування ароматних пшеничних котлет із додаванням квашеної капусти. Та ще й вони виходять зі смаком м'яса. Як таку смакоту приготувати? А легко й просто. Сьогодні смачна кухня гуру разом з вами приготує смачні котлети. Поділиться деякими нюансами приготування котлет із овочами та крупами, та ще й без м'яса. Для приготування котлет нам потрібно взяти продукти згідно списку. У нас квашена капуста із яблуками та калиною, хоч можна додати у фарш будь-якої квашеної капусти. А фарш будемо заправляти ось такими спеціями. А ви ж можете додати спеції за своїм смаком. Але у нас тут є ще секретики. Починаємо приготування фаршу із пшеничної крупи. Її потрібно зварити. Потрібно зварити пшеничну кашу зручним для вас способом, із замочуванням зерен чи без. Головне, щоб каша була смачною. А ми її готуємо у мультиварці. А хоч можна додати у фарш і вчорашню кашу, залишену після обіду. Далі підготуємо квашену капусту. Капусту підсмажимо на сковороді до м'якості, щоб котлети були м'якенькі й ніжні. Спочатку 1-2 хвилини смажимо цибулю, а потім до м'якості із цибулею смажимо подрібнену моркву. Цибулю й моркву подрібнюємо будь-як, бо всі овочі будемо пропускати через м'ясорубку разом із кашею.
Додавши промиту і відціджену квашену капусту у сковороду, ми вміст сковороди смажимо ще 20-15 хвилин на середньому вогні. Смажимо під кришкою до м'якості капусти. Капусту не обов'язково готувати до повного смаження. Тим часом готуємо соус за смаком чи робимо салат до котлет. А ми ж готуємо молочний соус бешамель. Каша й капуста вже готові, трохи їх охолоджуємо і це все пропускаємо через м'ясорубку. Ще до теплого фаршу, ще тепленький фарш, додаємо за смаком солі. Не забуваємо, що у нас капуста солона. І додаємо ложку панірувальних сухарів чи манну крупу, а можна й борошенце. Це для скріплення котлет. У чашу ще додаємо яйце і спеції за списком. Тут є і секретики, які нададуть готовій страві м'ясного смаку та аромату, апетитного смаку. Друзі, а що ви додаєте у фарш, у безм'ясний фарш, щоб котлетки були ще смачніші? Напишіть про це у коментарях. Ретельно змішуємо вміст чаші. А якщо фарш вийшов рідкий, це залежить від величини яйця, від смаженої капусти, то ще додаємо трохи панірувальних сухарів. Розігріваємо сковороду і мокрими руками формуємо котлети будь-якої форми та величини. Головне, стараємося виплескати їх однакові, щоб вони рівномірно смажилися на сковороді. Паніруємо котлети у будь-чому і смажимо на середньому вогні, на невеликій кількості олії.
А це ми згладжуємо котлетики, щоб вони були рівненькі, красиві, без м'ятин. Смажимо котлети до золотавої скоринки із двох сторін. Друзі, ми дякуємо вам за підписку. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться на канал Смачна кухня Гуру. Це ж обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку, вподобайки, і все буде гаразд. Чи не так? А щоб котлети були ще смачніші, то ми додаємо до вже готових котлет грудочку вершкового масла, 30 мл кип'яченої холодної води і тушкуємо котлети під кришкою ще 15-20 хвилин. Котлети ще на сковороді, а вже пахнуть м'ясом на всю хату, збуджують апетит, що аж слинка тече. Подаємо котлети до столу. Смакують ці котлети ще гарячі, але не менш смачні вони і охолоджені. А до столу подаємо їх із овочами чи із будь-яким соусом та, можливо, із тим та іншим. А нам вони вже дуже смакують із соусом бешамель. Ах, і смачні котлети з м'ясним ароматом, бо до них ми додали секретики, копчену мелену паприку, яка надала котлетам запаху копченого м'яса, та суміш сухих трав, які теж надали неймовірного смаку страві. Смакуємо ситною стравою і віримо, що все буде добре і у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде. А з вами була Смачна кухня Гуру.